Сергій Тулуб подав у відставку з посади голови Черкаської облдержадміністрації. Про це повідомляє офіційний сайт облдержадміністрації. У своєму зверненні екс-посадовець уточнив, що політичні уподобання змінювати він не збирається. Відзначив, що був, є і буде членом Партії регіонів. Також написав, що не тримається посади всіма можливими способами, а Україну хоче бачити мирною, демократичною і процвітаючою. А прокуратура області вже оголосила у розшук екс-очільника облдержадміністрації у справі про заволодіння державними грошима в особливо великих розмірах. Про це повідомила прес-служба відомства. Зареєстрована справа ще у листопаді минулого року. Вчора, за нових з'ясованих слідством обставин, прокурор області Геннадій Дем'яненко підписав підозру. Слідчий вніс клопотання про обрання запобіжного заходу підозрюваному – тримання під вартою. Направлені запити до прикордонної служби, СБУ, Міністерства внутрішніх справ для встановлення місця знаходження Сергія Тулуба.
Зараз зареєстровані ще кримінальне провадження. Я можу сказати, що по цьому кримінальному провадженню сума бюджетних коштів складає порядка 135 мільйонів гривень, які були використані із зловживаннями під час будівництва і об'єктів інфраструктури соціальної, це школи, дитячі садки, лікарні, ну і тому подібне.
І сьогодні в парламенті зареєстрований проект постанови нардепів Віктора Тимошенка та Миколи Томенка щодо скасування указу президента України від 2004 року про присвоєння Сергію Тулубу звання Героя України.